Жогло, коли залізає в ванну, то напускає тільки літру води.
Владзьо в такому віці, що під час сексу мусить включати навігатор.
Так, все, давайте нормальні жарти. Є щось актуальне в тебе?
Є в мене актуальне.
Давай.
Слухайте. Москалихи почали робити інтимні зачіски з буквою Z, бо розуміють, по чому пішла спецоперація.
З Росії пішов айфон, тепер москалихи дають за Nokia тридцять три десять.
Москалиха дуже зраділа, бо думала, що це пропозиція, а їй просто прислали поштою руку і серце.
Ого! Добре. В Росії вже не продають памперси. Тепер вони з дитинства привикають, що жити в гімні то нормально.
В Білгороді і Ростові-на-Дону дітей в школах помаленьку вчать казати «паляниця» і «Слава Україні».